Мову музики розуміють усі. Львівська національна музична академія імені Миколи Лисенка звернулась до музичної громади із пропозицією провести концерт «Реквієм» в пам'ять Небесної Сотні. Організатори хочуть, аби на сороковий день від першої смерті євромайданівця прозвучав твір Моцарта «Реквієм» по всьому світі.
Духовна наша молитва, яку ми будемо відтворювати і проводити в соборі, кафедральному соборі Святого Юра тридцятого березня о сімнадцятій годині. Це буде виконуватися реквієм Вольфганга Амадея Моцарта в пам'ять загиблої Небесної Сотні, в пам'ять героїв Майдану.
Для того, щоб усі країни знали достовірні факти про те, що відбулося в Україні під час революції, автори звернення подали хронологію кривавих подій і переклали текст на одинадцять мов світу.
Розіслали вже свої звернення понад двісті таких культурологічних, культурних закладів, як академія, філармонія, різні мистецькі колективи до цілого світу на одинадцятьох мовах.
Студенти усіх курсів, викладачі, камерний оркестр, оперна студія, хор – вся академія братиме участь у створенні концерту молитви та закликає увесь світ підтримати акцію. Відгукнулися уже студенти із Кракова та Кьольна.
В цьому буде приймати участь вся академія, від професорського складу до, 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 до першого курсу студентів. Зрештою, буде поєднані симфонічний оркестр, камерний, хор.
Окрім того, керівники пропонують організувати телеміст по Україні для того, аби кожен вшанував героїв. Філармонія вже відгукнулась на пропозицію. Твір Моцарта виконають також у церкві Петра й Павла, а спудеї вже взялись за підготовку. Ольга Матейчик, Назар Мельник. Новини.